Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми були е, на базарі у місті, і я не знімала е, ціни, тому що там такий ллє дощ. Я зроблю розпаковку і більш-менш розкажу, е, що по чому. Трохи ми закупили собі один м'яса, я купила м, е, таку, купила дві грудки. От е, не пам'ятаю добре все. Не пам'ятаю, поки курячі грудки я купила дві, і купили ми такої полідвиці. Полідвиці на шашлик собі такої купили. Е, великий такий кусок, два кіля по двісті вісімдесят п'ять. Ще купили оде ребра. Ребра двісті сімдесят п'ять. Купила по ще такого по сто сімдесят дев'ять котлетного такого м'яса я купила собі так. Так, тепер будемо робити розпаковку з А Т Б. Так, будемо. Ото, і багато купили нині, бо той син брав, і, і собі, і ми брали, бо то приїхали гості е, до нас, та й трошки брали більше. Взяли водичку, таку е, трускавецьку, водичка по двадцять два сорок, я взяла дві бутилки водички такої, так. Е, борошно взяла на житнє, на хліб, борошно кілограм вісімсот по сорок п'ять дев'яносто, отаке житнє борошно. Я все беру до хліба собі. Е, так, круасан. Отакий круасан по чотирнадцять. Е, два я візьмела, бо я хлопцям візьмела по чотирнадцять сорок, двадцять вісім вісімдесят. Десь, навіть не знаю, десь вже з'їли, певне. Два, так. Хліб. Отакий цар хліб дарницький я тут беру двадцять п'ять п'ятдесят. Тут хліб у, у А Т Б. Е, так, такий круасан. Теж такі два, дві пачки таких взяла. Е, по шістдесят тридцять. Це два, дві упаковки такі я собі взяла. Так, консерву. Шпроти. сімдесят шість п'ятдесят.
Знову, знову я собі мій дідо любить пити мед з лимоном. Знову я взяв мед дев'ятсот грам, сто шістдесят дев'ять сорок. Ще кілька я таких дротиків візьмела, шкребки. шістнадцять дев'яносто дротики. Так, батон десь я візьмела такий нарізний батон двадцять чотири сорок. Батон. Дріжджі львівські. Я завжди беру їх п'ятнадцять п'ятдесят. Дріжджі. Паприку копчену так само все беру собі двадцять два дев'яносто нині була на акції. Мило. Такі два мило двадцять шість шістдесят. Два, два мила я такі взяла. Два мила, шампунь чоловічий сто п'ятдесят чотири дев'яносто. От, і все, на, на вісімсот сорок один вісімдесят шість. Так, це наше, наше було, що ми взяли. Так, тепер я взяла ще капусту. А капуста, я не виділа, скільки капуста. Капуста віддав по вісімнадцять чи по дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять капуста е, там. Ще капусту я візьмела цвітну капусту, цвітна капуста по п'ятдесят. О, будемо е, робити, колись я робила таку файну запіканку і знову й зробимо цвітну капусту по п'ятдесят на шістдесят гривень. Це я пам'ятаю. Ще я хліб візьмела тридцять один такий хліб, теж дарницький. Я люблю брати так само. Так, тепер ще ми взяли, ще взяли по такі по тридцять п'ять дві шоколадки, вершковий такий сир візьмела і пудру, цукрову пудру. Так, таку, такий сир, вісімдесят сир. вісімдесят грудка сира, сметана шістдесят. О, так. Так, твердий сир такий. Сир твердий сто шістдесят грам, твоя лінія сто дев'ять гривень. Нектар. Боже, тут треба все висипати. Нектар сорок один дев'яносто. Так, яблучно-виноградний, шинка ковбасна. Де то ковбаса?
Ковбасна. Фірмова шинка. дев'яносто три тридцять. Серветки вологі. шістдесят шість сорок. шістдесят шість сорок. Майонез королівський. Такий невеликий. п'ятдесят шість дев'яносто. п'ятдесят шість дев'яносто. Так, е, макарон делюкс. Італійські макарони делюкс. сорок сім п'ятдесят. сорок сім п'ятдесят. Молоко яготинське. Яготинське молоко це для дітей візьмели, то вони взяли шість, шість тих, шість упаковок візьмели. чотириста по сімдесят п'ять шістдесят. Вершки яготинські. Вершки пів літра шістдесят дев'ять, десять процентів шістдесят дев'ять тридцять. Так, пюре дитячі. Пюрешки тут понабирали різних пюрешок для дітей. По тридцять дев'ять, то, то різні пюрешки і різні, і яблуко манго. Яблуко манго тридцять шість шістдесят. Е, яблуко банан. Це вітамінний. Яблуко банан двадцять п'ять п'ятдесят. Фруктовий мікс двадцять вісім тридцять. Крупа. Ще якась крупа. Де тут та крупа? Щось не виджу. А, пшенична крупа. Пшенична крупа тридцять сім шістдесят. Е, дальше. Сметана п'ятнадцять процентів. Дві сметани отакі во по п'ятдесят чотири дев'яносто. Дві. Дві сметани. О, де ще одна. Дві сметани. Так, аджика, бо ми будемо робити шашлик. двадцять сім сімдесят. Е, пресерви. Ще якісь купили. Ні, це, це не це. Якісь мідії. Мідії в розсолі. сто сімнадцять вісімдесят. Мідії і, і креветки.
Ні, мідії сто сімдесят грам, сорок дев'ять дев'яносто мідії. Це креветки, це оде мідії, якісь вони люблять е, то те варити. Ковба... Сир плавлений, копчений, тут такий ще покупили. Отакі плавлені. Два по п'ятдесят вісім дев'яносто, сто сімнадцять. Падай. Пюре Магіс вітамінний мікс. Ще якесь яблуко персик. двадцять вісім тридцять. Масло молокія. Масло молокія сто двадцять дев'ять сорок. вісімдесят два проценти. Так, дитячий гель такий ще. шістдесят дев'ять шістдесят. Так. Ще якісь отакі макарони. Делюкс макаронів п'ятдесят сім дев'яносто. Тепер кри-, оці во крив-, мідії і креветки. Де, де ті креветки? Всі во креветки вже покажу. То де креветки. Півкілля. Ні, креветки п'ятдесят, дев'яносто сім дев'яносто. Так. Ну і тут таке ще сигарети, ще таке, то, то це вже не цікаво. Сир ще один, один плавлений сирок. То, то, таке, отаке, отаке було. Ага, ще тут ще ми щось купили. Ще ми купили тут. Бо ми сходи робимо, та й ще купили тако, такої краски. Хочемо сходи малювати такої краски. Та й щітка, якесь таке ще чоловік собі придбав таке, що, що чоловік, то що чоловік. Якась щітка, якийсь круг, який, якийсь, ну, таке. Так, ще ми купили персик, тут е, абрикоси по сто п'ятдесят. Ми візьмели півтора кіля абрикосів таких візьмели. От. Та й вроді, вроді все вже таке покупили. От. Ось така була в нас розпаковка. Закупка така по таких ціни. Ціни великі,грошей багато е, йде, а нічого такого з того, як той каже, нема наїдку. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!